Кожного дня в нашому місті відбуваються ті чи інші роботи по його благоустрою. Вирішуються нагальні питання, які безпосередньо пов'язані з забезпеченням комфортних умов життєдіяльності городян. Для того, щоб тростянчани мали можливість спостерігати за розвитком міста і безпосередньо з перших джерел дізнавалися про майбутні зміни, ми започаткували тижневий випуск програми «Підсумки тижня з міським головою». Сьогодні ви дізнаєтесь про події, які відбулися на протязі тижня в нашому місті.
Тиждень, який минув, він був такий доволі складним тижнем, тому що протягом нього нам прийшлося вирішувати питання, яке буде, ну, в такому стратегічному плані дуже важливе для нашого міста. Мова йде про водозабор на колишньому сімзаводі, це виселок Веселе, вулиця Богдана Хмельницького. І сьогодні ця тема, вона є такою, ну, заполітизованою і подається моїми опонентами, в тому числі, як така, знаєте, як пише Павло Анатолійович Зленко, авантюра з водою, яка була зроблена міською радою там, чи міським головою, і що стали заложниками мешканці міста. Я буквально в двох словах, щоб люди зрозуміли принципове питання, намагатимуся роз'яснити. Є державне підприємство було, да, створене, є державний водозабор, який був доведений до ручки, скажімо так. Із двох свердловин залишилася працювати лише одна. Все обладнання, яке є, воно абсолютно, ну, скажімо так, застаріле морально, фізично і енергетично дуже енергоємке. Персоналу взагалі практично, який обслуговує, немає. І можете уявити, а це водозабор. Тобто, і нам пропонували: заберіть, заберіть даром і так далі. Якщо запитати сьогодні любу людину, яка живе в місті, ну, забрали хтось би цей об'єкт, і йому з наступного дня треба буде якісно обслуговувати його і те населення, яке до нього підключене водою, ну, водозабезпеченням, мати на ці всі ліцензії, дозволи і так далі, тому подобне, і свої кошти влажувати його відновлення. То, звісно, знаєте, радості от цього дуже мало. Бо, знаєте, ну, можна скільки завгодно мене там, чи горсовет критикувати в пресі, там, чи десь на вулицях, чи якось там вдома у когось на кухні, але давайте говорити відверто, сьогодні на горсовет, як останній орган і останню надію намагаються скинути все, Весь непотріб, який сьогодні накопився в різних ситуаціях. Згадаємо ситуацію серпня місяця. Нам кинули котельні, да? Котельні другої школи, котельні третьої школи, котельню в центрі міста, яка взагалі була одні стіни з затікшими кришею, взагалі без котлів, без нічого. І стояла задача за місяць зробити так, щоб ця котельня запрацювала. Це в ролі фантастики. І коли запитують мене люди, як ви змогли це зробити, повірте, це треба було просто всі інші справи відсунути, практично, тому що колектив міської ради дуже маленький. Швидко розбиратися в проєктній документації, швидко знайти підрядну організацію, швидко через казначейство проплатити кошти, швидко ночами майже працювати без вихідних нашим комунальщикам вместе з підрядником, щоб запустити і запустити. Дрова потім завести, ну і все-все-все інше, прогарантувати платежі і так далі. Тобто ми тільки це зробили і, ну, видихнули, легко видихнули, тому що нарешті тепло пішло в оселі, не в оселі, а в будівлі центру міста, бюджетні, і слава Богу, все нормально. І зараз нам кажуть, а тепер заберіть ще один розвалений об'єкт, в якому кілька днів тому полетіли насоси, запасного нема нічого, навіть болта нема запасного. І завтра, якщо полетить, ви будете вимушені шукати гроші в кінці бюджетного року, коли бюджет вже немає фінансових ресурсів вільних абсолютно. Коли державне підприємство каже, ми не будемо виконувати вимоги закону і вам нічого там ремонтувати або передавати вам якісь запчасті, ми не будемо нічого. Тобто все, що там було колись більш-менш годне, його все здали на металолом і все. Тобто нема нічого, нічогісінько. Тому, знаєте, от ми це питання вирішили. Вирішили принципово, раз назавжди, без криків, без нічого. І ліквідатор, який передавав нам цей водозабор, він нарешті пішов на поступки певні. По-перше, не ми повинні були забезпечувати населення водою, а той власник, який залишався на сьогоднішній день. Це його функціональний обов'язок. Ми домоглися виконання закону про передачу об'єкта з державної власності комунальну з певною невеличкою компенсацією, або там нам продають систему автоматичну для управління цими насосами, якісь там інші там меблі, там ще там щось, що може бути полезне комунсервісу для своєї поточної діяльності, хоч щось. Ми не кажемо за техніку абсолютно. Причому, знаєте, якщо хтось говорить, що ми людей поставили заложниками в цій ситуації, ну це неправда. Ми ніколи людей не ставили заложниками, тому що ми розуміли, що людям потрібна вода, і з першого дня цю воду возили. Люди отримали, ну, нашу воду за наші кошти, і хоч це було накладно нашому комунальному підприємству, але ми це забезпечили. Якщо хтось пише, що Юрій Анатолійович Бова не повинен був бумажки писати в Київ, в міністерство, в міліцію, в прокуратуру, повірте, якби ми їх не писали годами, то напевно воз би був би і нині там. А коли вже міліція прийшла із питанням, а чому нема води, якщо і поясніть, то забігали і ліквідатори, і всі остальні. Саме тому Знаєте, от ми зробили все від нас належне, щоб і власник максимально дотримувався взятих на себе зобов'язань. І, по-друге, якщо цей водозабор продається місту, щоб він менше всього приніс шкоди нашому місту, щоб менше було коштів на його відновлення, хоча нам прийдеться на нього тратити гроші. І це сума 200-300 тисяч нам буде виділяти, шукати для того, щоб його зробити більш-менш жизнедіяльним, і завтра не було таких аварій, що по місяцю немає води у людей. Закупити запасні насосні агрегати. І ми вже на сесії, ось, яка була в середу, виділили перші 20 тисяч гривень для того, щоб купити насос на свердловину і замінити той, що є, беушний, на нормальний новий на польський. Повірте, це перші тільки гроші, які пішли сюди. Але я хотів би зазначити ще одну річ. Забули всі, в тому числі і журналісти, що є районна влада, що є районна адміністрація, районна рада, які по суті своєї повинні турбуватися про життєдіяльність усіх громад району, в тому числі Тростянця. І коли мова йде, а що зробив Бова чи що не зробив Бова, забувають питання, а що зробили чи не зробили ці люди. Що зробила голова районної ради? Зібрав сесію, виділив кошти, допоміг чимось, написав кудись лист, поїхав у Київ, зустрівся, поїхав до губернатора, зустрівся, з ліквідатором зустрівся, до людей вийшов. Ні. Тобто, поэтому, щоб цю тему закрити, ми водозабор прийняли рішення цьому тижня прийняти комунальну власність на сесії. Ліквідатор пішов на поступки, частково сплативши і підписавши всі борги, які в нього були до цього часу з комунсервісом, а там майже 40 тисяч гривень було боргів, і ми не могли їх просто простити. Це серйозна сума. Він все попідписував, що це дійсно цей борг є. Тепер будемо думати, яким чином цей борг забрати ще з них. Ну, по крайней мере, вже є документи, підтверждаючі, що акт сверки підписаний. По-друге, певна компенсація буде комунсервісу у вигляді, як я сказав, автоматики, у вигляді меблів, там ще чогось, для того, щоб цей водозабор менше наніс збитків цьому підприємству. І ми починаємо, я думаю, що завтра ми розглянемо це питання на сесії міської ради, приймемо його в комунальну власність і почнемо його ремонтувати, як ремонтуємо всі інші об'єкти. Це дуже серйозна така ситуація. По іншим питанням нашого міста. Я скажу, що пішла зараз ожеледиця дуже серйозна, погодні умови такі складні, і наше завдання було до цього підготуватися раніше, перепровірити всю техніку, відремонтувати її, машину для посипання піщаної суміші, іншу техніку, трактори, грейдери і все інше. На сьогодні вся техніка справна, на них закуплені нові шини, там, акумулятори і все інше. Піщаної суміші заготовлено вдосталь на весь Зимовий період навіть більше, ніж було це в минулому році. Соль закуплена теж, все це вже наготовлена суміш. І з першого дня, як пішла ожеледиця, ми не чекали там дзвінків, сум і вказівок чиїхсь. Ми просто розуміємо, що кожен повинен робити свою роботу вчасно. І наші комунальники вийшли, почищені всі тротуарчики, розчищені всі автобусні зупинки, на наші підйоми біля больниці, на Горної, на інші вулиці розвезені кучки з піском, де кожен може з водіїв чи з сусідів, які там живуть, з людей, які живуть на цих вулицях, вийти і розкидати, допустимо, по цьому підйому пісочок. Це все завезено, посипається і, по крайній мірі, такої кількості дорожньо-транспортних пригод, які є в інших містах, через ожеледицю, їх немає. Я був кілька днів в Ахтирці, їздив по частному сектору ось, по-моєму, позавчора, то я був, чесно говоря, вражений кількістю льда на перехрестях деяких вулиць. Да? Я не хочу критикувати ахтирських там владу, але скажу, що ми намагаємося так зробити, щоб у нас такого не було. І саме тому от сьогодні завдання, щоб тростянчани не відчули цих різких холодів, не відчули цих різких там різкої ожеледиці, і менше було людей, звернувшися в нашу лікарню, менше було людей, які там розбили свою машину через цю ожеледицю. І таким чином от ми увійшли в цей період спокійно, у зиму, без нервів, без нічого. Як я вже вам назвав, котельні всі топляться, працюють нормально, новий персонал, який набраний був нашим підприємством вже, бо всі дуже переживали, особливо наші районні чиновники, які, мабуть, там, особливо районна рада, дуже, дуже там чекала від нас, що ми не справимося з цією задачею, що підприємство пробуксує і будуть проблеми у мене, у підприємства, щоб потім черговий раз в газетки написати, що там Бова щось там не робить, да, для міста. Все нормально. Заспокоїв всіх, справилися, знайшли, отремонтували, поставили, пориви всі усунули, які були після рекомгоспа нам передані. І спокійно сьогодні бюджетна сфера вся опалюється. І будинок піонерів, і пенсійний фонд, і багато інших бюджетних установ. Всі вони з теплом, дитячі садики і тому подібне. Але ви бачите зараз, що сьогодні почалася така ситуація у всій країні, це по відключенню електроенергії. Така ситуація не лише в Тростянці. Сьогодні введений графік аварійного відключення по всій країні, тому що потужності енергосистем, які є сьогодні в Україні, різко зменшилися через вихід із строю одної черги атомної станції в Запоріжжі. Там сталася поломка, її зараз ремонтують і обіцяють, що там за 3-5 днів намагаються її усунути. Але сьогодні давати прогнози, коли це завершиться, ця ремонтні роботи, давайте ми не будемо забирати наперед. Це не отремонтувати утюг, це атомна електростанція. І люба прискорення роботи або необережність може привернути до того, що було в Чорнобилі, коли взірвався атомний блок. Це атомна електростанція. І тому крики домогосподарок, що немає світа, треба спокійнісінько Задуматися, що навіть на атомних станціях може бути поломка. Дома лампочки згорають у людей, да? І іноді ламається велосипед, ламається у когось машина раз там в год чи раз в 2 года. І люди їх періодично ремонтують. Так сталося, що це сталося зараз. Спокійно треба до цього віднестися. Є там проблеми на Зміївській ГЕС, на інших, чи ТЕЦ, вірніше, на інших об'єктах. Тобто в енергосистемі України сталася проблема. Але я казав от на зборах з головами вуличних комітетів, треба спокійно до цього відноситися, максимально не крик піднімати, що це таке, як це так, у мене немає світа. Да, клацають, от виключають, але вони ж це роблять не від того, що їм хочеться поіздіватися над українцями. Так же ж? По суті, енергосистема, їхнє завдання, я так розумію, що більше коштів заробити від більшого продажу електроенергії, а не обмежувати людей в споживанні електроенергії. Саме тому це робиться через вимушеність, через тому, що не можна. Якщо електроенергії немає, то її взяти нівідкуди. Якщо сьогодні отак от не розкидати цю всю ситуацію на всю країну, то завтра станеться ситуація, що хтось взагалі висидить без світа сутками. Якась, наприклад, область, там, Запорозька, чи Кіровоградська, чи Донецька, чи Дніпропетровська, не знаю. Тобто, але цього не можна допустити. В кожній області є соціальні об'єкти, школи, лікарні, дитячі садочки і багато чого іншого. Саме тому отаке обмеження є. Це не наша абсолютна ініціатива, це ініціатива області. Графіка як такового немає, на жаль, такого стабільного, бо ситуація скаче, то є електроенергія, і там якісь питання вирішуються, вдруг там якісь там ще виникають ситуації, потім різко знову команда відключити. Відключається увесь район, всі райони всієї України. Те, що як мінімум до Києва, це 100%, ми це питання перевіряли. І Ахтирський район, і Писарівський, Лебединський, і Тростянецький, і багато-багато інших районів і областей України. Саме тому треба просто перетерпіти. Я розумію, що це незручності, але вони для всіх. Я так само живу в квартирі, приїжджаю пізно з роботи, в 8 вечора на вулиці Машинобудівній світа немає. Саме тому, от, але я ніколи не рву на собі волоси, тому що, значить, що сталося. І людям треба розуміти, що, ще раз підкреслюю, що у всіх об'єктах бувають різні речі, бувають різні поломки, неполадки. Відновлять 100%. Тому що сьогодні всі зацікавлені, і президент, і уряд, і працівники енергосистем в стабільній роботі. У нас так само цьому тижні сталася поломка на водозаборі на Цукрозаводському мікрорайоні, на Фурманова на вулиці. І там скважина, сама глибока скважина сьогодні 800-метрова скважина глибиною, там дуже глибоко стоїть насос, і для цього там нужен саме, там дуже потужний насос. У нас немає такого запасного насоса. І нам довелося швидко в Київ їхати, забирати з ремонту наш насос, який був у нас в ремонті відданий. І от буквально сьогодні ми повинні були запустити воду ще вчора, Це у середу, у понеділок сталася ця аварія, але, на жаль, через знову ж таки відключення електроенергії, яке відбулося по цьому мікрорайону, люди не змогли фізично в темряві продовжити роботу і завершити її. Вони вже майже завершили цю роботу. Саме тому сьогодні вода в оселях тростянчан повинна бути. Я думаю, що все буде нормально, насос прийшов і ми відновимо цю роботу. Тобто ми розуміємо, що день, два, три завжди повинен бути у ремонтних бригад для того, щоб усунути будь-яку несправність, неполадку. Саме тому я прошу просто тростянчан до цього дуже виважено відноситися. Все це техніка, все це вона не ідеальна, але такі ситуації бувають. Якщо говорити про інші речі, чим жив місто, крім всієї такої звичайної життєдіяльності, да, от такої, ну, ходимо на роботу і тому подобне, ми пам'ятаємо, що наші хлопці в зоні АТО. Багато таких хлопців і тростянецьких, і з району, і з інших міст, і так далі. І на сьогодні морози, які ударили по 12-15 градусів, така сама ситуація в Донецьку, така сама ситуація сьогодні там в Маріуполі і так далі. Там більше 10 градусів мороз. А хлопці в полі, хлопці в палатках. Ми повинні розуміти це, і я просив би і підприємців, і простих жителів до цього нормально відноситися і допомагати. Бо робити вигляд, що війни немає сьогодні, не можна. Сьогодні кожен повинен в долю своєї можливості прийняти якусь участь. Якщо це підприємець, допомогти якимись теплими речами чи якимись іншими, і, можливо, кошти перерахувати будь-якої волонтерської організації, яка цим займається. Тому що кожен вибирає свої пріоритети, хтось там на озброєння, хтось на якісь обмундірування, хтось на теплі речі, хтось на харчування допомагає. У кожного свої пріоритети, ми не маємо права диктувати цього, але ми вдячні кожному, хто допомагає нашим хлопцям там відстоювати сьогодні мирне сьогодення в кожному населеному пункті. Бо якщо у нас сьогодні тихо і спокійно, то це тільки того, що завдяки тим хлопцям, які там стоять. Аби їх там не було, повірте, у нас було б те саме, що сьогодні робиться в Донецьку чи в інших там містах, грабили б, забирали б майно і багато чого іншого, от цих всіх було б республік різних і тому подібне. Саме тому цим хлопцям теж сьогодні потрібна допомога. І ми разом з політичною партією «Сила людей», яка стала ініціатором цього дуже гарної речі, ми звернулися до всіх домохазяїк, яких, можливо, немає грошей, щоб виділити там із свого скромного бюджету. Ми купили нитки, якщо хтось вміє в'язати, хлопцям теплі носки, чи, можливо, там якісь рукавички, там, чи шарфік, ми нитки закупили. І я дуже дякую, вони буквально за 2 дня всі розійшлись по домівках, зараз люди в'яжуть. І вчора було куча дзвонків, до нас звертаються і вихователі дитячих садочків, і школ звертаються педагоги, і просто пенсіонери готові далі такі речі робити. Ми сьогодні знову таки привеземо ще пряжу, роздамо їх і по домівках. Я думаю, що перша партія таких в'язаних речей вже з понеділка піде нашим хлопцям. Нашим чи нашим, вони всі наші, вони всі українці. Тобто там ми не будемо там пофамільно їх розписувати, ми віддамо хлопцям, я думаю, що вони хоч трошки зігріє їх В такі люті морози. Ми започаткували також акцію «Подаруй новорічний подарунок солдату». Це дуже гарна річ. Я думаю, що кожен любить, коли під ялинкою є якісь подарунки. І я просив би тростянчан, можливо, це буде малюнок, можливо, це буде спечений якийсь пиріг чи якісь інші речі. Я не знаю, що це буде. Кожен має можливість своїй родині щось зробити, принести в міську раду чи в клуб, якщо це віддалений мікрорайон. Нам потім заберуть, передадуть, і ми централізовано через волонтерські організації передамо ці всі речі на Миколая, на новорічні свята, передамо в військові частини, які знаходяться на передовій, для того, щоб трошки от скрасити досуг наших хлопців, які там знаходяться. Ну і на завершення скажу, що ми не забуваємо про досуг і наших дітей, які тут знаходяться. Зараз, хоча морози, наші комунальні служби разом з культурно-дозвіллєвим комплексом роблять все, щоб діти наші могли відпочивати, набиратися здоров'я, не сиділи за комп'ютерами ввечері. Ми зробили, знову ж таки, як кожного року, каток в парку Чайковського, він освітлений, і грає музика, щодня він працює до 9 години вечора, дуже великий ажіотаж, на вихідних днях сотні дітлахів там відпочивають. Ми додатково створимо ще додаткові зручності для цих людей. Ми балакали з різними підприємцями для того, щоб там був чай гарячий, продавався, хай там за якусь мінімальну ціну, щоб там були додаткові лавочки, щоб можна було посидіти, щоб більше території розчищено було для катання на льоду. Ми додатково привозимо на цьому тижні ще коньки, щоб не було черги за коньками. Ми ще десь пар 40, мабуть, закупимо коньків, щоб це було швидше, зручніше, щоб вони, скажімо так, ну, максимально задовольнити потреби наших дітлахів, дорослих, щоб люди наші відпочивали. На завершення я хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх тростянчан, всіх наших голів вуличних комітетів, депутатів місцевих рад, колег своїх з інших населених пунктів, з тим, що в нас через 2 дні День місцевого самоврядування. Свято громад, повірте, сьогодні на громадах, на українцях тримається Україна. Тримається, вона витримує зовнішній тиск нашого зовнішнього ворога, вона намагається, оці органи самоврядування намагаються надавати максимально корисні послуги своїм людям, своїм мешканцям своїх громад. І я думаю, що Тростянець в тому числі демонструє, що в своїй громаді, згуртовуючися, голів, голови вуличних комітетів, депутати міської місцевої ради, працівники міської ради, згуртовуючись навколо проблем різноманітних, ми можемо спільно вирішити будь-яку проблему. Ось остання сесія стисла, коротко, чітко попрацювали. Опозиціонери є, хай вони залишаються, хай вони кричать там в свої газети в новинах Тростянеччини, що хочуть, ми йдемо впевнено на шляху розвитку нашого міста. Повірте, у нас попереду дуже багато гарних планів. Ми будемо щотижня інформувати тростянчан, де ми є, куди ми рухаємося. Ми, я не сказав, продовжуємо будувати водозабор Скучного. Ми його до Нового року хочемо його все-таки запустити. Зараз перечекаємо морози і будемо далі продовжувати цю роботу. Я думаю, що в тростянчан все буде гарно. Ми повинні друг другу допомагати, слухати, вчитися один у одного, Але пам'ятати, що ніхто за нас наше місто краще не зробить. Ніхто. Саме тому вітаю всіх тростянчан з цим святом, з Днем самоврядування і зичу кожній родині благополуччя, мирного неба, довгих років життя кожному нашому тростянчанину.